Друзі, доброго ранку! Сьогодні ми будемо робити підживлення нашої розсади. Також її захист. Працюємо триходерміном. Підживлення робимо майстром П М К тринадцять сорок три тринадцять. Нам зараз не потрібна зелена маса на нашій розсаді, а треба, щоб розвивалось коріння. Які пропорції? В великих банках буде робочий розчин, а в півлітровій банці матковий розчин. Триходерміна ми беремо на шість літрів дванадцять грамів. Температура води повинна бути не більше тридцяти п'яти градусів Цельсія. Наразі вона у нас тридцять один і вісім, бо любі спори грибів не люблять гарячої води. Висипаємо триходермін на поверхню води. Майстра беремо шість грам на шість літрів води. Класична пропорція двадцять грам на десять літрів води. Висипаємо теж у матковий розчин. Чому ми працюємо з триходермою? Тому що вважаємо, що профілактика захворювань – це найголовніше перед тим, як висадити розсаду у справжній ґрунт, де дуже агресивні умови, і розсада, як маленькі дітки, можуть бути не готові до випробувань. А так триходерма буде захищати від захворювань і всяких збудників та кореневої гнилі. Тому обов'язково працюємо біологічним фунгіцидом. Також вона допомагає нам розчиняти органічні залишки, які залишаються в почві. Ну, так працює триходерма. Залишаємо наш матковий розчин на сорок хвилин. Можна, ну, до однієї години. Пройшла одна година, це наш матковий розчин. Ще раз збовтуємо і додаємо в банки по двісті п'ятдесят мілілітрів. Це буде робочий розчин. І цим робочим розчином будемо поливати розсаду, бо плануємо висадку розсади кавунів та динь через три дні. Сьогодні або завтра ви побачите будування тунельних парників або термоса. Два-три дня земля прогріється, ну і будемо розсаду відправляти у доросле життя, висаджувати в ґрунт. Триходерма буде працювати в ґрунті із збудниками та захворюваннями. Починаємо підживлювати розсаду робочим розчином сто-сто п'ятдесят мілілітрів на кожну рослину. Дякую вам за увагу. У кого виникли запитання, пишіть у коментарях, відповім. До побачення, до нових зустрічей!